Надійшло повідомлення про те, що в селі Клішківці побили чоловіка і жінку похилого віку. Внаслідок даного повідомлення було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи. По приїзду групи на місце події потерпілих забрала швидка допомога, яка їх направила до Хотинської ЦРЛ. В ході першочергових заходів було встановлено, що вночі до останніх на господарство зайшли двоє невідомих осіб, які зайшли до них свободно, так як дані громадяни на ніч двері будинку не зачиняли. Спричинили останнім тілесні ушкодження та забрали в останніх грошові кошти в розмірі 15 тисяч гривень та золоті вироби, тобто сережки, та золоте кольцо та золотий ланцюжок. На даний час в першочергових заходах опитати даних громадян не представлялось можливим, так як їм надавалася медична допомога. На даний час вчора нами було вже опитано потерпілу, вона дала покази, від яких ми більш детальніше можемо відталкуватися на чоловіка. Потерпілий на даний час поки не опитано, в зв'язку з тим, що він знаходиться в лікарні під медикаментозним забезпеченням. Скажімо так, його поки йому надають забезпечення і тримають його в сну. Тобто на даний час з ним більш детальніше поспілкуватися немає можливості.